дев'яносто відсотків молитов, які ми промовляємо, в яких ми перебуваємо, повинні бути в першу чергу за нас самих. Кожний має молитися за себе самого. Тільки ця молитва не повинна бути звичайним промовлянням слів, завчених на пам'ять. Ця молитва повинна бути відкриванням свого серця для Господа Бога. Це тоді, коли ми, відкриваючи своє серце Йому, розповідаємо все те, що нас турбує. Коли ми з Ним буваємо щирі і відверті. Дуже часто люди скаржаться, що ось вони нещирі під час молитви. Тому що коли моляться, їх, на них нападають багато інших якихось думок, які не пов'язані з молитвою. Вчителі духовного життя вже віддавна радять предмет розсіяння перетворити у предмет молитви. Такий був е, в Америці єпископ Української греко-католицької церкви Інокентій Лотоцький. І коли він приїхав до України і проводив реколекції для ченців Крехівського монастиря, то він часто, власне, так і радив робити молодим ченцям. Він казав так: ти піди до церкви, коли там буде тиша, і подивися там, де є кивот, пригадай, що Ісус Христос тебе слухає, і скажи Йому те, що тобі прийде на думку. Отак думки, які приходять, навчися відкривати Господу Богу. Бо щирість молитви не полягає в тому, що ми так заглибимося у ті слова, які ми навчилися або які читаємо, щоби наша думка відповідала тим словам, які в книжці. Скільки щирість вона полягає в тому, що все те, що в нас на серці, все те, що наболіло, ми відверто висловлюємо Господу Богу. І якщо дехто скаже, що хіба Бог не знає всіх цих наших проблем, Він знає, але Він знає і всі ті молитви, які ми читаємо на пам'ять.
Дорогі сестри і браття, бути щирими з Богом – це відкрити Йому своє серце і сказати, що на серці наболіло. І це перший етап тієї молитви, щоби узгіднити свої думки із Божими думками і Божими намірами. І тому, дорогі сестри і браття, навчимося, учимося цього, не біймося цього. Не треба відчитувати багато молитов, щоби виконати всі молитовні практики, які ми на себе е, е, прийняли. Бо без оцієї щирості, відвертості, повної відкритості перед Господом Богом ми насправді не, не зможемо молитися далі, і всі інші наші молитви, вони будуть так, як мідь дзвеняча чи гучний кимвал. Нехай кожний з нас виділить визначений час, чи зранку, чи ввечері, щоби молитву і свій день розпочинати із наміра, із того, що в нас є на серці. Не боятися Богові сказати те, що нас болить. Дуже цікаве зауваження сказав один наш священник. Він тепер е, працює у Львові, у Львівському монастирі. І він каже, подивімося, як то цікаво у псальмах. У псальмах дуже часто нарікає оцей псалмоспівець на своє життя. Він Богові навіть дорікає, каже, чому ти мене покинув? Чому не, не дивишся на мене? А часто буває таке, що бажає лиха своїм ворогам і їх проклинає. І логіка псальмів і Святого Писання якраз полягає в тому, що проклинати ворогів не можна, не треба. Але перед Богом свої почуття виливати можна і перед Богом ворогів проклинати можна. Але не ворогів безпосередньо. А перед Богом відкривати стан свого серця і своєї душі. Не може бути такого, що людина живе і нарікає на своє життя, і перед іншими нарікає, і хоче, щоб її пожаліли через ці нарікання. А коли приступає до молитви, то лишень гарні, впорядковані, причесані слова, які цілком не відповідають станові її сер- її серця.
Дорогі сестри і браття, це собі ми покладімо на серце, бо наше товариство, наше апостольство – це про молитву, і то про ту молитву якісну, яка змінює наше серце і яка утверджує нас у вірі так, щоб ми могли світити ще іншим людям світлом Христового Євангелія. Друге, над чим ми покликані працювати. Молитва – це розмова. А щоби розмовитися, потрібні дві особи. І тому, коли ми говоримо про молитву, то ми не говоримо лише про те, що треба говорити до Бога. Треба звикнути і навчитися, і практикувати, щоби молитва була також і слуханням того, що Бог до нас промовляє. Багато людей хотіли би якихось дуже виразних знаків, дуже виразних знаків того, як Бог до нас промовляє. Якби Він гримнув нам із неба, якби ми почули вухами, слухом Його голос, який би виразно нам сказав, нам здається, щоб ми пішли і все робили так, як Бог сказав. Але насправді це також є такий самообман. Тому що якщо Бог сказав не кради, і це записано, і це всі знають. І подивімося, як часто люди плутаються в цій найпростішій заповіді – не кради, чужого не візьми, не присвоюй. І як багато є виправдань. То прийшов один чоловік і каже, ви знаєте, штукатурили там в одного, і ось залишилися нам матеріали. Залишився клей, цемент і все інше. Один мішок того, пів мішка цього, і ми собі забрали. Скажіть, отче, це, чи це можна собі взяти? Чекай, чекай. А ти не знаєш, що заповідь каже?
Не кради. Хто купував ті матеріали? За чиї гроші? В того господаря. Якщо залишилося, то кому залишилося? Йому залишилося. І ти не знаєш, що то не можна красти? Тепер подивімося, ми живемо сьогодні у християнському суспільстві. Але скільки ми бачимо обману, починаючи з тих їдалень, де люди забирають те, що, здається, їм лишилося, а то тому, що не додали по п'ять грамів кожному і вже лишилося. І закінчуючи депутатами у Києві, які не грамами, які мільйонами. А всього-навсього Бог каже, не кради, чужого не бери, не обманюй так. Ось у чому полягає. І тому, дорогі сестри і браття, то не вистачить лишень знати якесь слово. До нього треба звикати. І то відрікатися від своїх попередніх думок, а приймати ті думки, які нам Святе Євангеліє, Святе Писання, Господь Бог через Слово Боже нам пропонує. І тому, коли ми говоримо про слухання, то перший і найбільш звичний спосіб слухання Господа Бога – це щоденне читання Святого Письма, починаючи із Нового Заповіту, а потім далі розширюючи свої погляди на Слово Боже. І не треба вимовлятися, нібито там щось таке складне написане, що ми не розуміємо. Воно все перекладене нашою українською мовою, і якщо ми будемо уважні, то обов'язково зрозуміємо. А зрештою, для того є провідники, для того є священники, парохи. Як багато тих людей, які вміють і знають, які вчилися на те, щоби якусь трудність нам протлумачити у Святому Письмі. Але ніколи не можна жаліти часу, особливо під час молитви, щоби не прочитати невеликий, бодай, уривок Святого Писання. І не йдеться тільки про читання, йдеться про молитовне читання. А це означає, що коли прочитали уривок зі Святого Письма, необхідно роздумати над тим, що пише, подивитися, що воно означає, що Господь Бог Ісус Христос хотів нам через ці слова сказати, як їх пристосувати у житті, як змінити свої погляди. Ось що означає апостольство доброї смерті.
І тому другий етап цієї молитви, він полягає у тому, щоб ми з вами слухали Господа Бога. Але ми скажемо й відверто, це не тільки Святе Писання, це треба слухати теж і науку Святої Церкви, і віднаходити там відповіді на наші питання, проблеми і виклики. Це треба вміти перебувати в тиші, щоб відчитувати ті натхнення, які Бог дає. Тому що коли людина молиться, то Бог їй дає натхнення, і вона змінює свої думки. Розповідають про святого пароха Івана Віанея, як він був у церкві, і там він мав якесь заняття, і зайшла така дама поважного віку, і вона сіла в лавку і довго там сиділа. І він чув, як вона зітхала. І йому навіть здалося, що вона трохи плакала. І коли він закінчив свої заняття, які там мав у храмі, він підійшов до неї, вона ще сиділа в лавці, і спитався: шановна, чи вам потрібна, можливо, якась допомога? А вона йому сказала: отче, усю допомогу, яку я потребувала, я вже отримала. Усю допомогу, яку я потребувала, я вже отримала. І тому, дорогі сестри і браття, коли ми говоримо про молитву, то оце очікування і слухання, воно нам може дати багато відповіді, відповідей на ті питання, які нас турбують. Колись до Львова привезли чудотворний, е, нерукотворний образ Ісуса Христа, там обличчя було, і організатори не справилися з організацією відвідування того образу, і сформувалися такі черги, в яких люди чекали двадцять сім чи двадцять вісім годин, а був лютий на дворі. І потелефонував один чоловік, що він щомісяця сповідається, причащається і все робить так, як треба. І заповідей він дотримується, і хотів поклонитися образові. Але коли він поклонився, прийшов додому, температура була висока, плюс тридцять дев'ять, запалення легень, і потім він ще місяць не міг оклигати після тієї е, побожної, того свого, того свого побожного заходу. Отче, чому так сталося? Я ж побожний, і я з побожності хотів це зробити, а ось наслідок такий. І йому священик сказав: ви знаєте, я не знаю, чому так сталося, спитайтеся Бога.
Але дуже важливо, треба питатися не так, як запитували Ісуса Христа садукеї. Бо вони запитували не для того, щоб знати, якою він владою це чинить. Вони хотіли, щоб його не було, щоб він це цього зовсім не робив. Дуже часто наші люди також хочуть, вони запитуються, але з претензією. Наприклад, до чоловіка: ти чого п'єш? То не для того, щоб знати чому, для того, щоб він перестав. Ти чому так пізно прийшов? Не для того, щоб знати, е, які там обставини сталися, а для того, щоб принизити ту людину, щоб вона мала прийти швидше. І багато інших таких речей. І до Бога кажуть: Боже, чому так сталося? Ви справді хочете знати? Спитайтеся. Але спитайтеся так, щоби довідатися. І коли Бог дасть тобі відповідь, щоб її прийняти. Через два тижні той чоловік подзвонив і сказав: справді, Бог дав мені відповідь, тому що вся моя побожність, яка була до цього часу, вона не відповідала. То була неправдива побожність. Це було велике лицемірство. То дуже цікаво, що, каже, він натрапив на книжечку, яка, яку теща купила. Від тещі нічого доброго не очікував. Але ця книжечка відкрила йому погляд на віру в Ісуса Христа. Може, там і нічого такого надзвичайного не було, але настрій його був. Через ту книжечку Бог йому дав відповідь на те, що багато в його житті було лицемірства. І віра була не та, яка би повинна була бути у доброго християнина. І тому він вирішив навернутися, піти до... Побожний, який щомісяця сповідався, що кожного разу на службі Божій причащався і виконував всі заповіді. Він вирішив навернутися, піти до сповіді і все починати наново. І тому Бог дав йому відповідь, і ці натхнення дуже часто під час молитви вони знаходяться, але не тоді, коли людина шумить під час молитви, коли людина постійно розмовляє, бо треба навчитися теж і слухати, і бувати в тиші, в тиші, щоби була тиша. І тоді Бог багато до нас промовляє.
Дорогі сестри і браття, але навіть коли ми молимося відповідно до цих обов'язків, необхідно формувати правильний намір молитовний. І цей молитовний намір, він полягає в тому, що ми молимося за себе, але не щоби Бог вчинив нам те і зробив те, що ми хочемо. А цей намір є для того, щоби Бог дав насамперед нам мудрість. Мудрість для нашого розуму. Щоби Бог дав нам мир для нашого серця. Щоби Бог нам дав богословські чесноти віри, надії, любові. В цьому намірі треба молитися. Не щоби Бог прийшов і вчинив нам все те, що ми хочемо, а щоби ми відповідали Божому намірові і щоби ми відповідали Його покликанню. Ось у чому полягає насамперед молитва. І тільки тоді, коли людина починає молитися глибокою молитвою, пізнаючи Слово Боже, пристосовуючи його і зберігаючи його, тільки тоді вона, коли звертається в молитві за інших людей, тоді ця молитва стає молитвою солідарності. Це не те, що Бог тоді ліпше нас вислуховує. Це те, що ми тоді стаємо на більше поряд з Богом і з Ним єднаємося. Ми стаємо солідарними із тими людьми, які потребують нашої молитовної підтримки. Тому що не може людина, бувши злою, говорити слова добрі. Дуже цікаво говорив про молитву, це сказав Ісус Христос, але звідси такий є витяг, яка причина того, що ми молимося, ми про це вже згадували, але дуже важливо це собі нагадувати кожного разу. Тому що Ісус Христос молитву пов'язує насамперед із виконанням Божої волі. Це не так важко віднайти Божу волю, як нам дуже часто здається, тому що Божа воля дуже проста.
Бо Божа воля – то святість ваша. Колись ми були на місії, і там дружина священника розмовляла з місіонером і сказала, що вона в молодості хотіла піти в монастир. І навіть поїхала десь, була, шукала монастир, бо то був Радянський Союз, не так було просто його знайти. І вона зайшла у храм, який належав до семінарії. Там один семінарист її запримітив, знайшов, коли вона повернулася додому, познайомився з батьками. І в кінцевому результаті вона вийшла заміж. Народила вона дітей троє. Дітям вже тридцять, двадцять шість і двадцять два роки. Вона вже тридцять один рік живе з тим священником. І каже, напевно, що я не виконала Божу волю. Тому що Бог мене кликав до монастиря, а я до монастиря не пішла. А ось таке, тепер не знаю, я Божу волю тепер все не, не виконала, і тепер що? Що мені робити? <laughs> Чуєте? І що тепер повбивати тих дітей, бо вони не з Божої волі? Та вони також Божа воля. Тому що Бог благословить усе те, що не є гріхом, і що ми з добрим наміром робимо. Бо Божа воля – то святість ваша. І тому не так важко віднайти Божу волю. Дуже часто люди відмовляються її від, е, значить, виконувати, тому що вони не хочуть її виконувати. Вона їм не подобається. От каже, каже, не кради. Ну а як не красти, як то так все близько? Як казала одна, що бере футболку кожний день на роботі. Вони виготовляють футболки, каже, беру футболку кожний день. То двадцять дві за, за місяць, знаєте, бо двадцять два робочі дні. Ну а за два місяці сорок чотири, то багато. Не можна це робити. Каже, то отче, я ще лише три місяці там попрацюю і вже все, я звільняюся, то ще мені дозвольте. Там пише і каже Господь Бог, тут дуже просто. Тільки що дуже часто люди не хочуть це виконувати. І тому каже Христос так. Не кожний, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Багато хто мені того дня скажуть, Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Хіба не Твоїм ім'ям пророкували? Хіба не Твоїм ім'ям силу чудес творили? А я їм скажу у вічі, я вас не знав ніколи. Відійдіть від мене ви, що творите беззаконня.
Отож, дорогі сестри і браття, Ісус Христос молитву прямо пов'язує із Божою волею. Спростивши оці шляхи Божого Слова до нашого серця, ми скажемо так: бо Божа воля – то святість ваша. А це означає не, щоб ми стали бездоганними і не зробили жодної помилки. А це означає, щоб ми серцем прагнули бути подібними до Ісуса Христа. Браття, я вас благаю, плекайте у собі ті самі думки, що були в Христі Ісусі. Ми починали з думок і закінчуємо думками, бо ми не можемо говорити слова добрі, злі бувши. Отож, коли людина молиться, то на серці повинні їй стояти оце виконання Божої волі. І насамперед людина молиться для того, щоб Божу волю пізнати. Щоб зрозуміти, що навіть тоді, коли щось стається не так, як ми хочемо, Бог все одно все тримає в своїх руках. Друге, Божу волю прийняти. Прийняти – це не означає згодитися з безвиході. То у нас популярно в Галичині, коли хтось помре, приходять до родини і їй співчувають, родичам співчувають і кажуть: ой, так шкода, я співчуваю, але що поробиш, така Божа воля. Тим самим визнаючи, що якби ми мали вплив на цю ситуацію, ми би так не зробили, ми зробили би ліпше, ніж Господь Бог. Ну, але що поробиш ти проти нього? Нічого, він на небі, ми тут, на долині сліз. А треба запам'ятати, що Божа воля – це найдосконаліше, що може бути. І якщо Він щось допускає або щось нам пропонує, це те, що нам найбільше тепер в оцей момент, оцей момент підходить. І тому прийняти Божу волю – це не згодитися, що така Божа воля, а потім постійно нарікати і плакати. Прийняти Божу волю – це, зрозум... це віддати все в Його руки і розуміти, що Він це все в руках своїх тримає. І що це для нас ліпше, ніж ми собі тепер думаємо. І нарешті Божу волю виконати. Знаєш, перше, Божу волю пізнати. Ми молимося для того, щоб Божу волю пізнати, Божу волю прийняти і третє, Божу волю виконати. Ми читаємо в Євангелії про Ісуса Христа, Він не хотів помирати, бо Він був дуже молодий. І Він казав: Отче, якщо можливо, нехай промине ця чаша, щоб я її не пив, але не як моя, а твоя нехай буде воля.
І ми бачимо, що він під час цієї молитви приходив до учнів і шукав від них е, якогось підкріплення, але вони не розуміли цієї години. І тоді кажуть, що ангел підкріпляв його. Але в результаті цієї молитви, дорогі сестри і браття, в результаті цієї молитви Ісус вийшов до своїх кривдників і до своїх учнів сміливо і спокійно, впевнений у тому, що Він робить. Тому що Він отримав оцю силу виконати волю Отця.